Звідки виникає бажання все контролювати? Воно виникає в невпе... через невпевненість в своїй команді. Воно виникає через невпевненість в тому, що ти достатньо авторитетний в своїй команді. Воно виникає тільки тоді, коли ти боїшся втрат. Ми всі боїмося втрат. Це сто відсотків. Ми всі розуміємо, що втрати – це те, що нам доставляє фізичний біль, і це нормально. Але коли ти на початковому етапі, ти точно розумієш, у тебе є стереотипне мислення, що завдяки тотальному контролю ти можеш досягати сверхуспіхів. Завдяки своєму перфекціонізму і долученню до мікроменеджменту, долучення до всіх операційних процесів, ти можеш зростати, ти можеш контролювати всі процеси всіх департаментів, всіх підрозділів, всіх напрямків, всього, що відбувається в твоєму житті, для того, щоб досягати максимального життю. Це все херня. Тоталітарний контроль – це ознака того, що при формуванні команди були допущені якісь глобальні помилки. Це мій власний досвід, це моє власне бачення.